Адміністрація Дональда Трампа підтвердила, що Україна вперше отримає допомогу від союзників НАТО зі складів США через новий механізм PURL. І, як повідомив старший представник НАТО в Україні Тернер, чотири пакети обладнання вже профінансовані і надходять до країни. І це добра новина. З іншої сторони, я подумала про те, що, дивіться, середина вересня, з моменту інавгурації Дональда Трампа минуло вісім місяців. Весь цей час, получається, Україна воювала за на залишках того, що залишалося від попереднього президента та від Байдена, і, я так розумію, на рідкісних ЮСЕЙ, а також на допомозі від наших партнерів і на власному виробництві. Тобто чергова наступальна кампанія Росії була подолана, я так розумію, виключно нашими силами. Чи це виключно мої думки? Давайте з цим будемо розбиратися. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Отакі мої роздуми на цю тему. Хотілося б почути ваші.
Ви абсолютно праві. Цей, скажімо так, роз, розрекламований весняно-літній наступ Росії був зупинений саме накопиченою зброєю з залишків, да, ну, тобто того, що Сполучені Штати передавали протягом там, двох-двох з половиною років активно, тому що перший рік війни також там були певні проблеми, да, ну, ви пам'ятаєте, поки почали переходити до більш масштабних постачань. А друге, європейці трошки збільшили там можливості, особливо Північна Європа. Ми це бачимо по пакетах, вони про це публічно говорять, тому можемо тут, скажімо, робити посилання. І третє, це виробництво власне, воно сьогодні виглядає зовсім інакше, ніж на початку війни, зрозуміло, ніж там до початку війни, там десять років тому. Набагато більше ресурсності воно має, і не тільки дронової, і ракетної, в тому числі, і амуніційної, ну тобто снарядної, мінної і так далі, і тому подібне. Тому так, Сполучені Штати були в останні там шість місяців набагато менше постачали в Україну, ніж це було в попередні там роки і так далі. Але сьогодні зрозуміло, і це дуже добре, покроково повертаємось до конструкції, коли ви ж розумієте, що Сполучені Штати – це найбільша мілітарна держава, по суті, да? Ну, тобто склади заповнені там вщент, все є, все, що потрібно для принаймні оборонної війни, це стосується і там протиракет, і ракет, і протиракетних систем, все це є на складах у великій кількості Сполучених Штатів. Безумовно, якщо вони будуть в тому чи іншому форматі цю зброю надавати Україні, то зовсім інакше буде виглядати все це для Росії, яка в свою чергу має суттєві дефіцити, які покриває за рахунок фінансування Китаю і за рахунок постачання, безпосередньо постачання амуніції від Північної Кореї. Тобто багато ракет, багато снарядів, багато там, скажімо, інших систем, це все від Північної Кореї. Якщо Іран – це там інженерні війська, скажімо так, да, ну, тобто перші там прототипи цих шахедів, які в великій кількості сьогодні напрацьовують в Росії, то Північна Корея безпосередньо постачає велику кількість амуніції.
А, ну і відповідно переходимо. Якщо Сполучені Штати готові вже там запропонувати ті чи інші формати мілітарної підтримки, це говорить тільки про одне, про розуміння, що Путіна, ну, можна чекати, да, можна чекати, що він буде адекватний. Я розумію, що навіть в психіатрії іноді чекають, що пацієнти там з певними розладами будуть нормальні, адекватні, але все рівно треба, щоб вони були завжди на медикаментозній терапії. Да? От так само і з Путіним. Да? Треба завжди тримати його на санкційно-мілітарній терапії, ну тобто багато санкцій, багато а, допомоги Україні, тоді він буде більш-менш щось там розуміти, коли ти йому говориш. Це важливо для Трампа. Я думаю, що Трамп це поступово усвідомлює. Ми бачимо іншого типу заяви, ми бачимо іншого типу поведінку його оточення. Ми бачимо, що жодні домовленості навіть в Анкоріджі, які були, да, вони ну, не мають ніякої цінності. Чому? Тому що Росія, ще раз підкреслюю, і завжди буду це підкреслювати, Росія хоче воювати, незалежно від там будь-яких вигод, від інших сценаріїв, але Росія хоче бути у війні, тому що війна – це її суб'єктність.
Пане Михайле, але це ж не перше літо, коли нас по факту намагаються залишити майже без зброї або без допомоги нам від наших там партнерів, від Сполучених Штатів і так далі. Так, знову ж таки, так співпало.
Багато чинників того, що ми мали цей дефіцит ресурсу, і це ключове завдання, практично єдине ключове завдання зовнішньої політики Російської Федерації, це так чи інакше унеможливити постачання принаймні від ключового партнера, від ключової мілітарної держави Сполучених Штатів нам ресурсу. І вони в це вкладались достатньо багато, тому ці імітаційні переговори, тому ці дивна поведінка Путіна, да, коли він там підлещувався до Трампа, ми ж це все бачили, да, з вами картини, там якісь там, не знаю, інші дії, ця готовність до переговорного процесу, ця готовність до продажу Арктики, ну я так умовно, да, сарказмом зараз говорю, ця готовність імітаційного характеру позбавитись там впливу Китаю на користь Сполучених Штатів, ну це все ну, ну настільки примітивно, да? Але Путін за рахунок цього вважав, що може зробити дві речі. Перше – це затягувати час і продовжувати е, війну як таку, і друге – це унеможливити постачання великих обсягів зброї, особливо дальнобійної, в Україну, і таким чином, знову ж таки, позбавити нас ресурсності. А, ну, якби щось здавалось, щось не вдається, тому що, а, по-перше, Україна активно працює з американськими колегами, по-друге, ми бачимо лобійські зусилля європейських країн. Да? Ну, вони зі свого боку усвідомлюють недостатність мілітарних виробництв в своїх країнах, і вони зараз це нарощують, але це не, не питання ж там одного, двох, трьох місяців, це зрозуміло. Друге, вони усвідомлюють, що Росія буде тільки збільшувати ескалаційні потенціали, ну тобто провокаційні потенціали, і тому вони готові вкладатись, ще раз вкладатись в дипломатію. Зараз я говорю про лобійські зусилля європейських країн. І тому ми маємо поступово сьогодні зміну ситуації, знову ж таки, на користь того, що ці мілітарні постачання мають бути в більшому обсязі. Але ще раз, Україна не виглядає так, що повністю залежить, щоб там не говорили, це знову ж таки пропагандистські елементи. Не виглядає сьогодні Україна так, як країна, яку треба повністю забезпечувати Мілітарним компонентам ми маємо своє виробництво, маємо інвестиції, в тому числі від європейських країн. Є певна там галузі розбудовані вже достатньо. Для такої війни не буває достатньо ресурсів, це зрозуміло, але є галузі, які розбудовані, я не тільки про дрони кажу, а й про інші галузі. Є перспективні напрямки, які треба доінвестувати. Президент, до речі, про це постійно говорить, що інвестиції, ще раз інвестиції, тобто країна а, такого рівня, як Україна, сьогодні не може витягнути війну проти Росії е, один на один. Ну, це зрозуміло. Да? Чому? Тому що Росія – це трошки інший обсяг і фінансів, які вони накопичували достатньо довго, і мілітарних виробництв, які були базовими для там російської економіки в цілому.
Ну і в принципі Росія теж не одна в цій війні, тому навіть маючи великі ресурси, маючи великі е, грошові вкладення заощадження і переведення на військові рейки, ми розуміємо, що все одно вона прибігає до того, що просить допомоги у своїх партнерів.
Ну, так, да.
Тому тут...
А дивіться, тут, тут взагалі фантастично це все виглядає. Росія абсолютно неспроможна, і це один із фундаментальних міфів, який зруйнований Україною, неспроможна вести велику війну самостійно. Взагалі, я навіть не про Північну Корею, виключно, якщо не буде економічної бази, а економічна база складається з двох компонентів: продаж через посередників великої кількості нафтопродукту, ну, Індія в даному випадку дає можливість заробляти там шалені гроші, незалежно, знову ж таки, від санкцій, да? А, і з іншого боку, це абсолютно чітка а, економічна підтримка Китаю. Ну, тобто Китай дає все, весь ресурс, дає там кредити, дає гроші, дає можливості, знову ж таки, скуповує. Тобто є країни-посередники, да, через які ти отримуєш доступ до глобальних ринків і фінансуєш війну за свій рахунок, але, знову ж таки, ти купуєш все у Китаю. От прибираємо ці два чинника, да, і Росії немає. Тобто вся ця велика історія про велику мілітарну країну, яка може там витягнути будь-яку війну, вона не відповідає дійсності. Росії нічого самостійно вже не може витягнути. Так, що вона може воювати, в неї є там, відповідно, ви ж знаєте, да, найбільш дешевий ресурс – це кількість людей в депресивних регіонах, їх занадто багато в Росії, ну це ж країна, яка бідна, да, ну тобто, я ж думаю, це пояснювати не треба. Вона надто бідна для того, щоб мати оцей дешевий ресурс в великій кількості, який можна відправляти в відповідні е, штурми. Але все інше – це, безумовно, допомога партнерів.
Давайте тоді про нафту згадали. Тут тоді будемо говорити про Штати і Європу. Вони проти чи за? Тобто вони на одній стороні зараз стоять, що стосується мит і не купівлі енергоресурсів в Росії, тому що це два питання, які, відповідно, тісно переплелися одне з одним. Здавалося б, Дональд Трамп сказав, перестаньте купувати нафту в Росії, і тоді в неї не вистачить ресурсу на довгу війну, і тоді, як казали в Сполучених Штатах, війна закінчиться за шістдесят-дев'яносто днів. Але при цьому Дональд Трамп каже: окей, якщо не купуєте ви, то тоді введіть проти тих, хто купує, маючи на увазі, відповідно, Китай і Індію. І тут Євросоюз дев'ятнадцятий пакет санкцій нібито відклав, нібито вони над цим зараз працюють, але всі політологи та говорять про те, що ну не зможе Європейський Союз вести мита проти Китаю і Індії. А що стосується покупки нафтопродуктів, то тут, відповідно, питання вже тоді до Угорщини і Словаччини. Ем, а на них, я так розумію, Дональд Трамп не сильно збирається тиснути.
А, все складніше. Ви абсолютно праві, немає синхронізованої позиції. Це проблема, фундаментальна проблема цієї війни, що немає розуміння, Росія має бути повністю ізольована, навіть якщо це а, ситуативно, тимчасово невигідно якимось бізнес-групам в тих чи інших національних юрисдикціях. А, і питання не в Угорщині і Словаччині. Ну, це дуже гарно виглядає. Дивіться, у нас є Словаччина, Угорщина, які там залежать від російської нафти і газу повністю, і вони там блокують через право вето, блокують ті чи інші загальні рішення, колективні рішення в Євросоюзі. Це не так. Багато країн в Європі, на жаль, досі купують напряму там, чи через посередників, через ту ж Індію купують скраплений газ і е, нафтопродукти як такі у великій кількості. Тобто Росія отримує з європейського ринку достатньо коштів для того, щоб можна було тільки з цього ринку, отримуючи кошти, фінансувати війну, там сто плюс мільярдів щороку євро. Да. І це, відповідно, те, що ну трошки дивує, і абсолютно чітка позиція Сполучених Штатів, принаймні в цьому, да, там є інші нюанси, де навпаки все виглядає, де Європа більш тисне, а Сполучені Штати займають більш м'яку позицію. Але якщо ми говоримо про санкції, от всі ці пакети санкцій, вони потрібні, але вони не є достатніми з точки зору е, ізоляції Росії від глобальної фінансової системи, там, де вона заробляє кошти. І все. І Європа ніяк не йде на те, щоб бути об'єктивною а, і прийняти для себе відповідні рішення а, не на користь національних, ще раз підкреслю, бізнес-груп. Да? Ну, тобто є національні бізнес-групи, які заробляють і так далі. На ринку є достатньо сьогодні нафтопродукту, він там в різних цінових категоріях, є достатньо нафти, є достатньо газу. І це не тільки американські. Я розумію, що Європа не хоче там тотально залежати від Америки, да? Ну, мається на увазі не тільки, наприклад, мілітарно, але ще й там енергетично. Але можливо отримувати це з Близького Сходу, можливо отримувати з Північної Європи і так далі. Тобто диверсифікація сьогодні дозволяє отримувати достатньо можливостей перебудувати свої енергетичні структури. Але ви ж розумієте, що таке великі бізнес-групи національні, які там десятиріччями працювали на достатньо корумпованому ринку, які сформувала Російська Федерація у Європі, да, і там газові мережі, там нафтові мережі і так далі. Тому ще раз підкреслю, це не питання тільки Угорщини і Словаччини. Це так пропагандистськи виглядає, що Європа каже, ні-ні, ми тут повністю все правильно робимо, але бачите, Угорщина все блокує. Насправді трошки інакше.
І претензії мають бути саме до неготовності Європи категорично ізолювати Росію. Тобто не йти на поводу у своїх бізнес-груп. І Сполучені Штати тут якраз таки гарну позицію зайняли. Вони говорять або-або, або ви перестаєте купувати, очевидно, да, там особливо з Індією перестаєте працювати, і таким чином ви не даєте можливість перепродавати все те, що робиться з російської е, нафти, або ви вводите безпосередньо мита, там сто плюс відсотків на Індію і Китай, і таким чином, знову ж таки, не просто говорите про е, бажання закінчити цю війну, а робите відповідний крок. І тут, до речі, міністр фінансів Сполучених Штатів пан Бессент дає і математику, і формули, і викладки, да, як це буде виглядати. Чи буде погоджуватись на це Європа? Ну, вони будуть пробувати всидіти, як завжди, на двох стільцях. Ну, ну ми ж розуміємо це, да. Але це не означає, що не треба далі працювати з нашими партнерами. Більше того, є низка країн, які абсолютно чітко займають позицію «давайте ізолювати Росію повністю». Знову ж таки, це країни Північної Європи, перш за все. Є частина країн Східної Європи, які розуміють, що які наскільки більші ризики, да, виникають з кожним там днем війни. Да? Ну, тобто Росія провокує вже ці країни. Росія вже тестує систему там протиракетних оборон, там, систему взагалі синхронізованої відповіді на а, там, зальот дронів, ракет і тому подібне. І, і до речі, я скажу, що адекватної відповіді все, все ще немає. Да? Тобто і системи розсинхронізовані, і нерозуміння, як діяти, тобто збивати чи не збивати. Ну, дивіться, наприклад, Румунія говорить, ну тут залетів дрон, він тут політав, да? Ми хотіли вже збити, вже були літаки у повітрі, але він потім залетів на територію України, і ми, ну, ну якби круто, да? Ну, типа, немає проблеми. Це виглядає вкрай дивно, і це, знову ж таки, є стимулюючим фактором для Росії. От дивіться, неготовність Європи вводити санкції повноцінні. Спекулятивні так, вона готова вводити, але повноцінні ні. Що таке спекулятивні? Це коли ти той же дев'ятнадцятий пакет обговорюєш там конкретні компанії, там криптобіржі, наприклад, і так далі, чи там банківські установи, да, протягом трьох місяців. Да, за цей час ви ж розумієте, що все це юридично буде переведено в інші а, формати. Друге, Європа не готова а, фінансувати контрвійну за рахунок російських активів, які є замороженими. Перш за все, це триста плюс мільярдів євро, які заморожені саме в Європі, да, там не тільки в Бельгії, да, але ще в низці країн. Але Європа абсолютно не готова, і це точний сигнал для Росії, що дивіться, ми тут їх дотиснемо. Третє, Європа не готова а, максимально агресивно на своїх навіть територіях збивати все, що є а, російське. Ну, тобто ті ж дрони чи ракети і так далі, і відповідно робити ту роботу, яку треба робити з дипломатичної точки зору, тобто робити відповідно більш жорсткі заяви, чи чітко фіксувати, що якщо це буде продовжуватись, то ми тоді будемо закривати небо над Україною, тому що це буде убезпечувати наші повітряні простори і так далі. І це все дуже стимулює Росію.
От якби зараз парадоксально трошки ситуація виглядає. Сполучені Штати, які ще вчора, в які ще вчора була закохана Росія, типу вони там десь уповільнюють постачання, ну про що ми на початку говорили, десь там роблять якісь дивні заяви на користь Росії і так далі. Сьогодні Сполучені Штати достатньо чітко говорять, щоб закінчити цю війну, Росію треба примусити, ми готові до санкцій, але готові до синхронізованих санкцій. джі сім має там зробити відповідну роботу, чи Європа має зробити відповідну роботу. Європа навпаки, якщо вона вчора говорила достатньо жорсткі політичні речі, ну чітко фіксувала позицію, то коли переходимо до математичних формул, з'ясовується, що, ну ви знаєте, за три з половиною роки ми там диверсифікацію не змогли зробити. Бачите, Угорщина все блокує. А Угорщина говорить, а ми нічого не блокуємо, все, що стосується вашої держави. Ми говоримо тільки про свої, та, постачання там нафти і так далі, подібне. Нам забезпечте це, чи дайте, подивіться, що Словаччина говорить. Говорить, дайте нам альтернативу. Ми хочемо купувати альтернативно в тому ціновому діапазоні, як ми сьогодні це маємо, в тому ж обсягу і так далі, щоб за рахунок там логістичного плеча ціна не була набагато вища. Ви ж розумієте, що прем'єр-міністр, наприклад, Фіцо, він же дбає про того виборця, який говорить, хочу там мати більш дешеву нафтопродукт, там бензин, да, там, чи дізель і тому подібне. З цим треба працювати зі всім.
Тут питання знову ж таки, чи має США як найсильніша країна НАТО показати всьому НАТО приклад, як треба діяти, чи все ж таки вимагати від Європи? Я до того, що е, чи не скаже Європа, слухайте, Сполучені Штати, ну ми і так тут скидаємося грошима, купуємо Україні зброю, ви її просто продаєте, ну то може зробіть щось, бо за вісім місяців ми не бачимо від вас санкційного пакета для Росії.
А, ну, було б, безумовно, гарно, якби вони так говорили, аргументували це. Але ж питання в тому, що Сполучені Штати говорять, дивіться, а в нас набагато більше проблематик. У нас Близький Схід, у нас Індо-Тихоокеанський регіон, в нас достатньо жорстка конкуренція з Китаєм, це глобальний лідер.
Тому якщо ви любите Україну, то займайтеся Україною. Хоча Трамп сам сказав про те, що він її любить.
А, ні-ні-ні, ні. Е, я розумію, да. Ну, сказати це ж не значить зробити, да? А, і вкласти в це особливо свої кошти. Але Трамп, ну чи там Сполучені Штати, вони ж говорять, Європа, дивіться, а ви розумієте, що війна йде на вашому континенті, Росія атакує Східну Європу, і це питання вашої безпеки і вашої архітектури безпеки. І ви в це маєте вкладатись трошки більше, ніж Сполучені Штати. Так, ми там об'ємніші з точки зору там доларової маси, чи об'ємніші з точки зору там накопиченого ресурсу на складах, але це ваше завдання убезпечити себе від там агресії. І тут, ну, як би, як би там не було, дивіться, ми виходимо з того, що світ україноцентричний. Мені б теж дуже хотілося цього. Але світ насправді центричний для тої країни, з якої прем'єр чи президент говорить, для нього це центричність. Да? Там американоцентричний світ для Трампа, безумовно. Там купа інтересів, купа зовсім інших там питань, переговорів з тим же Китаєм, ще раз підкреслюю, з Індією, там Пакистан, Туреччина, ну все, що тільки завгодно. Да? І тому він тут, ну, пробує отримати доходності політичні, економічні, фінансові, немає різниці, які для своєї країни.
І, безумовно, він розглядає Україну. Це ми звикли говорити про те, що є якісь там базові цінності, і це правильно, да, які мають бути засадничими, які треба захищати, але які не є монетизованими, да, цінностями. На жаль, світ трошки занадто прагматичний сьогодні, такий, ну, чи цинічний, да, і тому треба все ж таки зважати на те, що країни шукають свої інтереси, і треба з цими інтересами працювати. І Україні щось вдається, щось менше вдається, але і Україна сьогодні виглядає інакше. Тобто ми говоримо, от ви з цього починали самі, що Україна сьогодні має інструменти, самостійні інструменти для захисту. Це не означає сьогодні, що Україна там говорить, ви знаєте, ви на сто відсотків маєте забезпечити нас ресурсом. Ні, сьогодні Україна говорить, там у нас є свої інструменти, але не вистачає коштів, тому що Росія, наприклад, отримує можливість через Китай, Індію і так далі мати набагато більше цих коштів, тому що вона має там, ну, величезну ресурсну базу, ну, саме той же газ, ту ж нафту і так далі, і тому подібне. Ми говоримо, давайте спільні інвестиції. І Трамп так само Європі говорить, давайте або-або, або ви купуєте для свої, своєї країни, європейської країни, зброю у більшій кількості, або ви тоді синхронізуєте позицію з нами щодо Китаю, наприклад. Але Європа говорить, ну, з Китаєм, ви ж праві, да? Ну, Китай, він має багато тут е, е, торгівлі з нами, він має тут багато можливостей там розвивати цю торгівлю, ми зацікавлені в цьому і так далі, тому подібне. Тому, ну, складна історія, але з нею треба також працювати. Не буває такого, щоб все ідеально виглядало.
Ми маємо свої ресурси і готові, маємо свій досвід, готові ним ділитися. Зокрема, міністр Польщі з візитом у нас зараз перебуває і, кажуть, будуть переймати досвід боротьби з дронами. Щоправда, я так розумію, не в Україні, а за нашими межами. Кажуть, краще десь на базі країн НАТО, там буде якось безпечніше все це робити. Ви сказали про ресурси, і я згадала, що Штати зробили перший внесок у фонд відбудови, створений за угодою про надра. На що будуть витрачатися ці гроші, чи поки що тільки внески в нього будуть робитися в цей фонд, а до витрачання ще там певний час має пройти?
Ну, треба, да, якийсь час для витрачання, тому що все ж таки треба накопичити відповідний ресурс. Це ж мають бути інфраструктурні великі проекти, це має бути переформатування економіки, вже вона має бути конкурентною з урахуванням того, що це буде частина Європи, і треба розуміти, які сектори розвивати, де у нас є можливості гарно конкурувати і тому подібне. Тому накопичення поки що. Сьогодні ж на цьому етапі важливо, щоб наші американські партнери, по-перше, зафіксували вигідність вкладень в Україну, як таких, да, там, ну, з точки зору там, середньострокової чи довгострокової стратегії, що, а, а якщо ти будеш розуміти цю стратегію, то тоді ти будеш готовий до більш об'ємного насичення тут і зараз Україну тим же мілітарним компонентом. Розумієте? Ну це все взаємопов'язано.
А, і, і дуже добре, що Сполучені Штати вже, по-перше, ще раз змінюють риторику, по-друге, а, більш чітко готові йти на а, продаж тієї зброї чи там постачання в рамках того чи іншого формату, да, а, відповідної кількості вже не просто там розвідінформації, да, а саме інструментальних там речей, протиракети, ракети відповідні. І третє, те, що Сполучені Штати готові робити внески у відповідний фонд відновлення, це також говорить, що стратегічно вони розглядають це як перспективний напрямок, мається на увазі співпрацю з Україною. І це все фіксація трошки іншого вже там юридичного стану, да, в наших відносинах, ну чи не юридичного, а, скажімо так, політико-економічного стану. І це дуже добре само по собі. Це говорить про те, що Сполучені Штати, ще раз підкреслюю, вважають, що тут можна буде і заробляти, і вкладатись, і гарантувати віддачу на кожен там долар інвестицій там відповідної доходності і так далі, і тому подібне. Це, ну, для мене це ознака того, що ми поступово а, маємо вже змінену позицію Сполучених Штатів і те, що вони готові до більш тісної співпраці з Україною.
Польща через цей дроновий інцидент, який його називають, та перекрила кордон з Білоруссю спочатку на час навчань Запад двадцять двадцять п'ять, потім сказали, що ні, хай він побуде ще закритий. І таким чином вона перекрила не просто кордон, а ще і доступ Китаю до ринку Білорусі. Відповідно, зараз теж про це багато говорять, ну і закликають не відкривати цей кордон відповідно. А окрім того, Польща ще й сказала, що вона хоче собі такий маленький ядерний арсенальчик. І у мене таке відчуття, що, знаєте, після Будапештського меморандуму всі зробили висновок. Тобто краще вчитися на помилках інших. Всі дивляться на Україну і кажуть, знаєте, а ми зрозуміли, що найкраща гарантія навіть не парасолька НАТО, а свій маленький ядерний арсенальчик.
Не тільки маленький ядерний арсенальчик, а й збройні сили відповідні, да, там велика кількість мілітарних виробництв, ну тобто свої, свої можливості, ресурси, принаймні для того, щоб можна було спочатку затримати вторгнення, а потім вже інші партнери будуть підключатись, <clears throat> і це буде виглядати зовсім інакше. Але давайте так, тут по черзі. Перше, ніякий ні дроновий інцидент, а безумовно повноцінне вторгнення для тестування систем відповіді. Росія спланувала, провела спецоперацію, використовувала імітаційні дрони, чітко зафіксувала цілі, які будуть першочергово уражені, і показала, що вона буде робити далі, якщо ця війна буде далі ескалювати. Да? Ну, тобто, і, безумовно, називати це дроновим інцидентом – це тільки ще раз показувати Росії свою слабкість, тобто неготовність психологічно до відбиття а, тієї чи іншої атаки Російської Федерації. І якщо Росію сьогодні не зупинити, ну, мається на увазі там набагато більшим санкційним тиском чи набагато більшою мілітарною підтримкою України, то Росія буде однозначно атакувати певні сегменти європейського континенту, особливо на півночі, особливо все, що стосується півночі Польщі, все, що стосується Балтійської акваторії і так далі. Немає ніяких інших сценаріїв для того, щоб Росія існувала як держава з певним там, ну, можливостями суб'єктними, да, для неї війна має бути масштабована. Це перше. Друге, безумовно, ну, якби Польща закрила кордон з Білорусією, це, ну, це не те, що правильно, це абсолютно зрозуміле рішення, і, безумовно, це рішення буде так чи інакше бити по інтересам Китаю, який через Білорусь якраз таки і мав можливості більш щільно працювати з Європою. І тут вже Китаю треба буде вирішувати, чи він далі готовий провокувати Європу, тому що Росія вже не тільки Україну провокує, ну і атакує, да, а провокує вже Європу, чи Китай зацікавлений в тому, щоб вбити ключовий для себе ринок, який дає там надприбутки китайській економіки. Ну, це ж ми зараз говоримо про адекватність, да? Тобто ви підтримуєте країну, яка атакує ваш ринок, да? Ви там співпрацюєте, ви мали можливості, транзитивні можливості, інвестиційні можливості, в тому числі через Білорусь. Ви, по-перше, зливаєте, я про Китай зараз, зливаєте повністю Білорусь, тобто вона взагалі втрачає там навіть залишки суб'єктності, вони і так там були не ахті, да, але тут взагалі втрачають. І крім того, ви втрачаєте ключовий свій ринок. Наскільки це вигідно підтримувати далі Росію, яка провокує, ще раз підкреслюю, важливий для вас сегмент глобальної економіки? Це вже питання до Китаю. І добре, що Польща, вона просто загострила для них, да, там пришвидшила необхідність відповідати на це питання. Це дуже правильна стратегія, і було б, і ми повертаємось до того, що обговорювали трошки вище. Якби вся Європа почала отак з Китаєм працювати, блокувати, відмовлятись, ізолювати і так далі, то це пришвидшило можливість, по-перше, провести переговори, дійсні переговори про війну за участі Китаю як ключового донора цієї війни. І друге, це б суттєво повпливало на позицію Китаю щодо чи потрібно цього суб'єкта Путіна виставляти як лякалку таку, да, скрізь, да, там, в Тяньцзіні, в Пекіні і так далі. Всі вже зрозуміли, що це ваша проксі, що це ваша собака. І ще раз виставляти це говорити про те, що оці всі розмови про китайську мудрість, вони трошки дивно виглядають, тому що ви юзаєте, знову ж таки, абсолютно передбачуваного суб'єкта на прізвище Путін. А це друге. І третє, ну якщо Китай хоче на фоні там достатньо непростих часів для своєї економіки втрачати прибутки, ринки глобальні і так далі, і отримати ще більшу там стагнацію своєї економіки, ну це ну, точно дивна поведінка, м'яко кажучи. І Польща, ще раз підкреслюю, це загострила, це дуже круто. Е, і третя складова.
така фундаментальна. Немає ніяких гарантій в рамках Будапешту, в рамках четвертої, п'ятої статті НАТО і так далі. Є або-або. Або є дійсно колективні альянси, коли ви розумієте, на який ресурс, на які мілітарні виробництва можете розраховувати, які збройні сили в яких країнах будуть готові прийти до вас там, додому, да, і допомогти відбити е, вторгнення, що для цього потрібно. І Польща знову ж таки говорить, ми хочемо зафіксувати, перше, зовсім інший рівень збройних сил, вони там суттєво нарощують, да, там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч військовослужбовців. Вони хочуть мати зовсім інший рівень забезпечення матеріально-технічним ресурсом, да, тобто вони хочуть повністю замінити там всю стару зброю на нові компоненти, вони хочуть перебудувати систему протиракетної оборони і дійсно побудувати закрите небо, і вони хочуть мати ще й інші важелі впливу з урахуванням того, що є неадекватна Росія, яка може в будь-який момент відправити до тебе двадцять, а може і двісті, і чотириста дронів. Я повертаюсь, до речі, до дронів, да, до інциденту. От Польща побачила, що таки двадцять дронів, з яких збила чотири, да, і вважає це надпотужним успіхом, невир-, невір-, невирогідним успіхом. Да. А от тепер уявіть, що над Польщею буде там двісті дронів, чотириста дронів. Ну, ви розумієте, і вони це також розуміють, і це добре, тому що вони починають зовсім інакше дивитись на те, що роблять повітряні сили е, України. І, відповідно, вони дійсно готові, щоб Україна була консультантом базовим. Тобто вони сьогодні починають в повному обсязі усвідомлювати ті компетенції, які є в Україні, яких більше ні в кого не буде.
Ну та, і добре це усвідомлювати і готуватися до того, як розпочнеться повномасштабне вторгнення, а не під час цього самого процесу, що буде набагато гірше. Ті умови, в яких опинилася, власне, сама Україна. Пане Михайле, я дякую вам за цю розмову.
Дякую.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.
Дякую всім, хто був з нами. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, до наступної зустрічі.